Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про звільнення близько 20 населених пунктів на Харківському і Південно-Бузькому напрямках. Таким чином стало очевидним, що операція по звільненню населених пунктів Харківщини,
Піднімаємо український прапор над звільненим селом Волохів Яр.
про яку останнім часом було відомо насамперед з неофіційних джерел, дійсно продовжується, і українські збройні сили успішно наступають на цих напрямках. Про успіхи Збройних сил України говорив, зокрема, у своєму виступі під час наради керівників воєнних відомств країн, що допомагають Україні протистояти російській воєнній агресії, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який саме і підкреслював успішність дій українських військових у їхній боротьбі з російським агресором. Всі ми прекрасно розуміємо стратегічну важливість наступів українських військових на Харківському і Південно-Бузькому напрямках. Тут є відразу кілька важливих факторів, які будуть даватися в знаки на політичних і військових намірах президента Російської Федерації Володимира Путіна. Звільнення населених пунктів на Харківщині відкриває українським військам можливості по деокупації стратегічно важливого міста Ізюм. Як відомо, саме це місто російські агресори перетворювали на справжню пустелю у намаганні створити собі сприятливі позиції як для окупації всієї території Донецької області України, так і для наступу на Запорізьку область і далі на південь. Як відомо, президент Російської Федерації Володимир Путін готується до проведення фейкових референдумів, результатом яких має бути приєднання Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей України до Російської Федерації. Взагалі, так звана спеціальна воєнна операція російського президента Володимира Путіна офіційно починалася з так званого прохання керівників маріонеткових режимів Донецької і Луганської народних республік, кримінальників Пушиліна і Пасічника. Зрадники батьківщини просили кремлівського господаря допомогти їм у агресивних діях проти незалежної української держави, надіслати російські війська для вбивства і пограбування їхніх співвітчизників, які ще не знаходяться під владою кримінально-бандитських кланів Кремля та його жалюгідних найманців. І, як відомо, Володимир Путін охоче почав цю війну. Я б навіть сказав, з радістю почав, тому що війна – це запорука подальшого перебування російського президента при владі в Російській Федерації, консолідації цієї влади, створення на території Росії та на окупованих нею територіях режиму сталінського зразка, до якого Володимир Путін дійсно тяжіє. Ну і тут важливим моментом є те, що окупація всієї території Луганської і Донецької областей, це, можна сказати, офіційно задекларована мета президента Російської Федерації. Тому, коли українські війська наступають на Донецькій області і не дають можливості бандитам захопити нові міста і селища на Донеччині, це, звичайно ж, деморалізує не тільки російських військових, але й ту частину політичного оточення Володимира Путіна, яка отримала від кремлівського мешканця наказ готуватися до референдумів на території Донецької і Луганської областей і включати їх до складу Російської Федерації. Наступ на Харківщині є важливий і тому, що він, в принципі, знешкоджує всі плани по окупації і цього українського регіону. Є абсолютно очевидним той факт, що Володимир Путін не збирається зупинятися тільки на території чотирьох українських областей, які мали б вже у вересні, у так званий єдиний день голосування, були бути інкорпорованими до складу Росії. До речі, єдиний день голосування буквально за кілька днів, а ніякої окупації всієї території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей просто не передбачається. Це теж дуже важливий момент. Звичайно ж, Путін хотів би для початку приєднати до території своєї країни Новоросію, про яку він говорив у своїй знаменитій кримській промові у 2014 році, а потім перетворити цю так звану Новоросію на плацдарм для наступу на інші українські регіони. І от тепер виходить, що нічого з цього Володимира Путіна не виходить, що доводиться або переносити свої злочинні плани, або взагалі відмовлятися від них. Скільки б Володимир Путін не повторював під час різних своїх виступів, що так звана спеціальна операція російських збройних сил відбувається успішно, все це, звичайно ж, неправда. І ми це бачимо по тих успіхах українських військових, які просто зараз відбуваються на наших очах і про які звітує Генеральний штаб Збройних сил України. А такі успішні наступи – це ще й можливість продемонструвати тим, хто зараз поставляє зброю в Україну, що зброя дійсно забезпечує звільнення українських територій.
Це саме важливе сьогодні. Сьогодні, коли працює зустріч міністрів оборони країн, які хочуть допомагати Україні на американській військовій базі Рамштайн. Це вже чергова така зустріч, і кожне побачення міністрів оборони країн цивілізованого світу завершується новими і новими домовленостями щодо постачання сучасної зброї України, новими і новими можливостями по знищенню російських окупантів, по знищенню їхньої військової техніки. Як ми бачимо, все це відбувається результативно. І якраз зараз на Харківщині гинуть нові і нові російські військовослужбовці. Знищується нова і нова російська військова техніка, яка вже ніколи не буде використана жорстоким ворогом для вбивства українських громадян. Також сьогодні, як ми знаємо, до української столиці несподівано прибув державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, і керівник американського зовнішньополітичного відомства повідомив своїм українським співрозмовникам про нову американську допомогу українським збройним силам і українській державі. Очевидно, що під час тих перемовин, які керівник американського зовнішньополітичного відомства проводить в українській столиці, мова також йде про необхідність збільшення допомоги Україні, щоб якнаймога швидше закінчити війну поразкою і, звичайно ж, приниженням Російської Федерації. Однак для цього потрібна нова зброя. А для того, щоб нова зброя з'являлася у українських збройних сил, потрібні результати. І от сьогодні ми про ці результати говоримо. Про те, що населені пункти, звільнені українською армією, вже не будуть частиною окупованої території, що вони не будуть знаходитися у зоні терора і смерті, який тепер у всьому світі асоціюється з самою назвою Російської Федерації, її збройних сил і її суспільства, що продовжує підтримувати злочинні дії президента Росії Володимира Путіна. А там, де 20 населених пунктів, так, як ви розумієте, і 40. Будемо бажати українським військовим нових успіхів у звільненні української землі. Бажати, щоб якнаймога більше російських окупантів назавжди залишилося в цій землі. Бажати, щоб було звільнено якнаймога більше українських населених пунктів і українські війська вийшли на державний кордон України, який має перетворитися у стіну, через яку ніколи більше не перейде ані російська військова техніка, ані громадяни злочинної держави, які живуть в ній тільки для того, щоб знищувати іншу землю і вбивати сусідів своєї терористичної країни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!